Усім доброго ранку. Ми знаходимося зараз на Слобожанському проспекті. Це перехрестя з вулицею Василя Сухомлинської, Магдалинівської та загалом Слобожанського проспекту. Можете бачити, у нас тут нанесли нову дорожню розмітку, встановили нові стовпчики безпеки. Ну, загалом такі подібні, як встановлювали у нас і в центрі міста, поблизу площі Успенської, там на виїзд, заїзду на міст, я думаю, згадаєте. Там також встановили такі подібні стовпчики безпеки. Можете бачити, як я казав, нова розмітка. І, як писала міська рада, у нас тут встановлені нові знаки, дорожні знаки. Скоріше за все, просто їх оновили, оскільки, бачите, можете, він такий більш-менш новий. Зазначається, що такі стовпчики безпеки мають поліпшити дорожню ситуацію і якось повпливати на зменшення кількості аварій. Однак подивимося, як це буде працювати на практиці, оскільки ситуації різняться у нас у центрі міста також їх встановлювали, однак теж траплялися аварії, навіть попри ці такі встановлені нові стовпчики безпеки. Це в нас перехрестя Слобожанського проспекту, вулиці Сухомлинської і Магдалинівської. Ось такі от стовпчики безпеки. Проїжджали повз, вирішили вам показати, що у нас тут відбувається на дорозі. Можете бачити, нова розмітка. Зазначається, що такі стовпчики мають поліпшити дорожню ситуацію, зменшити кількість аварій на дорозі. Однак вже потім будемо дивитися, як це все буде працювати на практиці. Оскільки я кажу, що ситуації у нас на дорогах бувають різні, і навіть такі стовпчики теж не можуть завадити аваріям. Також у нас тут оновили і дорожні знаки, однак я якихось нових знаків тут не бачу. Можливо, це просто нові дорожні знаки. Старі зняли, повісили нові. Як я кажу, проїжджали повз, вирішили просто показати, подивитися. От такі от у нас стовпчики тепер на Слобожанському проспекті. Дякую, що були з нами. Якщо щось з'явиться нове, можете також нам присилати інформацію на DP Інформаторі. У нас є Телеграм, можете також нам повідомити якусь цікаву інформацію, якщо у вас є раптом, і ми приїдемо, подивимося. До зустрічі. Приєднуйтесь до Інформатор FM 107,3.